Я Тока Сонечка. І ви, як завжди, ребята, на моєму каналі. Сьогодні ми будемо продовжувати грати в Happy World. Сьогодні буде сходка, короче, не сходка, типа зустріч усіх самих відомих короче, півців. Одних з самих відомих. Це ми підберемо кожному кожному із них якийсь наряд. Допустим, підберемо зараз будемо цій дівчинці підберемо наряд. Давайте підберемо зараз їй швиденько наряд. Ну, наприклад, ось. Зараз. У нас тут буде одна єдина ведуча, дві ведучих, це оці дві ведучі. Вони у нас будуть проводитись тут, щоб все було добре, вона була вона біля входу, вона в барабанах та оголошувала все. Зараз ми з вами, я вам покажу все. Треба ще її одягнути якось по-нормальному, тому що, ну, ні, ну я не про те, що вона, ну, якби нормально, просто якось воно взагалі не похоже на, типа, ну, коротше. Вот, можна вдіти, допустим, допустим, що можна вдіти? Можна взяти футболку. А вместо футболочки можна вдіти таку блузу. Так, наверное, добре. Ось така вона. Куда що? Нам потрібно буде зняти з неї ось колготки. Що? Тепер вона. І ми одягнемо оці от штани і отаку от прикольненьку футболочку. Ось такий прикольний у нас поки що костюмчик. Не зважайте на надпись, неможливо записати звук гри, це просто я вимкнула звук. Отже, якщо ви зараз мене тільки зараз чуєте, у нас сьогодні буде сходка з вами, не сходка, а таке, типа, зустріч усіх е, відомих і невідомих, та коротше, е, музикантів, співців і так далі. В общем, вона у нас відповідає за те, щоб гроші платили всім, вона у нас відповідає за те, щоб... Ну, вона... Ой. Все, ребят, це помилочка. Щас, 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 що буде? В общем, ну, от нас відповідає за те, щоб всі, типа, приходили, було що всіх по очереді. Сьогодні ми в кож... кожен з них всіх співати, типа, ну, танцювати, грати на гітарі і так далі. Ну, коротше, це всі, коротше, наші такі от відомі тут ручки. Давайте грати далі. Ну, в общем, ребят, давайте зараз ми з вами почнемо нашу грати вже в нашій, як сказати, <laughs> концерт, чи як це по-іншому називається. Коротше, давайте починаємо. Починаємо. Вітаю вас всіх на нашому концерті сьогодні. Кожен з вас матиме змогу Виступити. Да, да, наші відомі блогери і півці, ви сьогодні прийшли сюди заспівати для нас. Зараз ви повинні будете вкласти угоду, заплатити гроші за свій вхід. Тому якщо ви ще не маєте грошей, ви маєте, ну, зараз піти їх і зняти. Так, розійдемося, ребят. Для вас це знаходиться тут один із самих багатих блогерів. Це ти про мене, навірно. Це про себе, дебіл. Сам ти такий. Так, хлопці, хватить ссоритись. Ви самі знаєте, що тут всі ми, всі ми <clears throat> одинакові. Тут у нас тут немає таких людей, які, ну, немає, типу, за що платити і так далі. Зараз <clears throat> підходимо до мене, беремо гроші, даємо мені гроші <clears throat> за вхід. Ей, дай мені гроші. Так, окей. Так, то хорошо. Добре, от сюди от ставимо. Добре. Проходь. Далі, наступний. Ставте всі свої гроші сюди. Все, молодці. Ви заплатили. Ну що ж, а тепер ласкаво просимо по черзі до ваших виступів. Починаємо з того, як ви стоїте. Першою виступає наша перша блогерка, яку звуть Анастасія. Окей, молодець, молодець, молодець. Окей, молодець, молодець. Тепер виступає наступна людина. Девочки, ребят, опять ця штука, девочка у мене зависла. Ребят, ну опять у мене зависла. Так красиво співає, значить поміняємо.
Arikatamu Ngadingonge nde papaste ndaki bisatimo ndakarate ongkatinkipo ampari kastemo ekudo pulu tikabambu arikatamu Ngadingonge nde papaste ndaki bisa ndakarate ongkatinkipo ampari kastemo ekudo pulu tikabambu arikatamu.
От і закінчилось. Далі наступне. Давай наш рокер.
Ну, молодець, молодець. Рокер наш репер.
La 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 la.
Добре, закінчила, молодець. Тепер ти. Молодець, молодець. Тепер, е, що ж, всі молодці, хорошо поспівали. На жаль, так сталося, що наша найкраща певиця заболіла на м, повторяння. Ну, типа, ребят, зависла, коротше, вона у мене, я його зараз либо перезагружати, либо в мене нема вибору. Отже, ребят, а завтра, а завтра в нас всіх з вами має бути концерт. Тобто ви всі будете мати шанс виступити. Головне, вам, що вам на тебе на завтра зробити? Це підготувати собі костюми, туфельки і так далі. Можете взяти щось там в неї, якісь там можете взяти в неї костюми, там їх багато. Хорошо. Кожен має бути вдітий, е, на що два реально. <clears throat> Якщо ви вже сьогодні в цьому прийшли, то вже завтра ну, приходити не маєте. <clears throat> Тобто я в цьому виступати не можу, по суті, да? Да, ти в цьому виступати не можеш. То блін. Чи це багади, цепочки? Чо? Чо, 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 чо? Пожалуйста. Ви поняли, да? Да. Ну що ж, давайте готуватися. Я надіюся, що кожен із вас проявить особливу увагу до цього дня. І сьогодні він нас співає нормально. Я лично на це надіюсь. Так що давайте, все. Всім вам бажаємо удачі. Поки що, ребят, поки ми всі готові, я перезагружу мир. Так.
Окей, я пишу, хорошо. Так, ну що, давайте. У нас осталось там дві хвилинки. Давайте поки що, поки що ми будемо готувати наших гостів, а в наступному серії ми вже з вами до кінця будемо виступати. Ну, нарешті сьогодні виступаємо. Так, ти нам потрібна, ти мені потрібна. Так, ще хто мені потрібний, ще мені потрібна, і мені ще потрібний. Та блін, ну можна нормально всі стати, так щоб не вийшло. Так, тут з цього місця, мені тут не десять. Так, хто у нас тут ще із цих всіх виступає? Ще він у нас виступає. Е, фу. Да. Повний треш. Так, ну що ж, давайте. Зараз ми всі будемо з вами готуватися до нашого сьогоднішнього виступу. Так, допустим, хорошо, окей. Ну, надо от тебе перейти. Я тобі можу, ти, в принципі, виступати в цьому платі, якщо не хочеш. Мене це не касається, воно просто надо її цю штуку взяти. Все, вона виступає в цьому костюмі. Цей костюм. Ой, ай-яй-яй, ой.
Ungare ande papapastay ndaki go bisatimo nida karate.
Коротше, отак, от ти співаєш, у нас молодець, молодець, молодець. Ну що ж, репер рок-рок, давай, в тебе немає іншого костюму, в тебе немає іншого виходу. Ці капці, такі капці. І така от я гітаріст крутий, йоу. Та ніхто цю гітару слухати не буде. Я точно виграю на цьому концерті. Дуже багато людей різних прийдуть, і вони будуть голосувати саме на мене. За мене ти слишком хвальна. Так, ребят, ну це не конкурс. Ви мене, ви мене чуєте, це не конкурс. Це просто шоу талантів. Ви всі просто маєте виступити. Та блін, що думаю, це більш важніше буде. Так, хорошо, я піду в цих капчиках. Тому що я маю скользити постійно. В принципі, і вже тепер можна тепер прочитати, що я вже, в принципі, з дітом. Так, мені осталось тільки знайти щось, що можна виступати. В цьому я не хочу виступати, так що виступати так. Все, я готова. Ой, ай-яй-яй, ой. А тут він скаже, такий у нас, типа, шо-шо-шо. Шик. Шик, шак, шак. Шик, шик, шик.
Шик, шак, шок. Шик, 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 шак, шок. Сікс, шекс, сокс. Сікс. Шек, сок. О, значить, тут всі безвкусники. Угу. Тепер ми забираємо. Бачу, ви всі на сьогодні як слід підготувалися. Я говорю, всі на слід підготувалися до сьогоднішнього концерту та виступу. Будь ласка, прошу всіх зараз на даний момент підготуватися, тому що сьогодні ми з вами всі будемо виступати. Якщо в когось є якісь гітари, то можете їх поставити ось там у нас є ячейки, або ще там можете поставити. Це вже ваш вибір, куди ви його захочете ставити. А зараз, поки ви всі тут у нас готуєтеся, у вас є шанс ще раз перепетирувати за десять хвилин до приходу людей. Ви мене всі почули? Я надію, що ви мене всі почули та зрозуміли. Отже, вам всім бажаємо вам. Ми бажаємо вам всім удачі!